дев'яте травня. Україна вперше святкує в цей день День Європи. А ми продовжуємо розповідати про те, що сталося у Дніпрі та області за минулу добу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні наші журналісти розкажуть про таке. Проламаний дах та бойова частина ракети просто у підлозі. Уламок ворожого снаряду втрапив у житловий будинок у Дніпрі. сімнадцята марка у воєнній серії. У Дніпровському головпоштампі урочисто погасили нову марку «Слава силам оборони і безпеки України». Суд відмінив рішення виконкому міської ради, що дозволяло зносити будинки без згоди власника. Безробітних українців поменшає. В країні зафіксували рекорд по вакансіям з лютого дві тисячі двадцять другого року. чотириста сорокова доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав тридцять ракетних, шістдесят один авіаційний удар та здійснив вісімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ведуться важкі бої за міста Бахмут та Мар'їнка. Про ситуацію на лінії зіткнення дивіться в нашій традиційній інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ситуація залишається напруженою. На Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Западне та Масютівка. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Вільшана і Бугаївка Харківської області і Новоселівське і Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку протягом доби ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Білогорівки. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Невське і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка і Білогорівка Луганської області та Ямполівка і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку тривають бої у місті Бахмут. Противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Іванівського та Часового Яру. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Богданівка, Бахмут та Предтечине. Від ворожих обстрілів постраждали тринадцять населених пунктів на Донеччині. На Авдіївському напрямку минулої доби окупанти намагалися наступати в районах Авдіївки та Первомайського Донецької області, проте успіху не мали. Вогневого ураження зазнали населені пункти Новокалинове, Бердичі та Ласточкине Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Також ворожих обстрілів зазнали Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Великої Новосілки. Здійснив обстріли населених пунктів Прасковіївка, Новомихайлівка та Вугледар.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, завдав авіаударів по районах населених пунктів Времівка Донецької області та Гуляйполе Запорізької області. Поміж тим здійснив обстріли понад тридцяти населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Новопіль Донецької області, Мала Токмачка та Кам'янське Запорізької області, Дніпровське, Кізоми, Станіслав Херсонської області та місто Херсон.
Масована ракетна атака по території України. Вночі з восьмого на дев'яте травня ворог випустив двадцять п'ять ракет морського та повітряного базування. двадцять три з них збили, зазначають у Генштабі. Вісім крилатих ракет були націлені на Дніпропетровщину. Усі вони успішно перетворилися на металобрухт. Крім цього, неспокійно було на Нікопольщині. По самому Нікополю та Марганецькій громаді агресор бив з важкої артилерії. На щастя, ніхто не постраждав, повідомляють рятувальники.
По Нікополю та Марганецькій громаді агресор знову бив з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів один приватний будинок знищено та ще чотири пошкоджені. Також побиті господарська споруда та лінії електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Важка ніч. Окупанти скерували на Дніпро сім крилатих ракет. Уламок однієї з них потрапив до житлового будинку, протаранивши дах та перекриття кількох квартир. На щастя, обійшлося без жертв. На місці влучання працювала і наша знімальна група.
Мені здавалося, що будівлі, мабуть, всієї нема.
Владислав – господар однієї з квартир чотириповерхівки, куди вчора вночі прилетів уламок від російської ракети. Разом із дружиною вони відпочивали. Поруч у сусідній кімнаті знаходилася їх бабуся. І всі враз опинилися під завалами у власному будинку.
Першочергово це було, мабуть, бажання нормально дихати, тому що запах палива ракетного плюс пил. Ну і жінку. Основним це було випхати жінку в коридор. А коли її вже випхав, то якось. В цій кімнаті рівно ось у цьому місці. Під цими завалами це ми просто їх вже трошки відсунули від тієї стіни.
На поміч прибігли злякані сусіди та мешканці будинку. Ніхто не зрозумів, що сталося. Тільки через декілька хвилин отямившись, Владислав зрозумів. Уламок протаранив дах будинку та стелю квартири. Бойова частина крилатої ракети пробила підлогу і застрягла між четвертим та третім поверхом.
Просто пройшовшись, побачив тут систему блока управління ракети, а болванка сама ракети була в сусідній кімнаті. Ну і по формі вже було зрозуміло, що це ракета.
Владислав негайно викликав рятувальників, адже бойова частина ракети виявилася цілою та вмить могла здетонувати. На щастя, цього не відбулося.
Кілька десятків мешканців довелося евакуювати.
Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать.
Наразі господарі квартири розбирають завали. Під час ремонту, кажуть, переїдуть тимчасово до батьків. Постраждала внаслідок цього уламку тридцятидвохрічна жінка. Наразі лікується вдома. Вона у задовільному стані.
Майже без травм мене направили до лікарні перевірити, тому що у мене на голові гематома, декілька ссадин на ногах. Врач подивився мене та відпустив.
Тим часом дніпровські комунальники оцінюють збитки від падіння уламка ракети. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Третій апеляційний адміністративний суд Дніпра відмінив рішення виконкому міської ради номер триста вісімдесят п'ять. Воно давало дозвіл проводити обстеження житлових будинків, визнавати їх непридатними для проживання і потім зносити таку будівлю без згоди власника. Проти цього виступили активісти громадського контролю і домоглися відміни цього рішення. Вердикт суду вже вступив в силу, хоча міська рада ще має право на касаційну скаргу.
В даному випадку будь-яку будівлю в Дніпрі по цьому, по цьому рішенню триста вісімдесят п'ять можна було знести. Тобто це незалежно приватна власність, не приватна, комерційна власність і так далі. Тобто будь-яку будівлю можна було признати аварійною, певною комісією і її знести.
Ще одну марку, присвячену Великій війні, презентували сьогодні, дев'ятого травня. Вона має назву «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу. Час повертати своє». Її погасили в Дніпровському головпоштампі. Це вже сімнадцята марка в серії. Вона присвячена нашим поліціянтам, нацгвардійцям, прикордонникам та добровольцям гвардії наступу. Нову марку вже бачила Ангеліна Машинцева.
Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу. Час повертати своє. Поштову марку під такою назвою ввели в обіг сьогодні, дев'ятого травня. На зображенні військові з прикордонної служби, Національної поліції та Нацгвардії. Воїни, які продовжують захищати та звільняти наші землі від окупантів. Символічно спецпогашення відбулося в День Європи – нове свято в Україні. Його відзначають в Європейському Союзі та інших країнах на знак миру та єдності на європейському континенті.
В День Європи дуже символічно, що ми вводимо цю марку в обіг, тому що ми цим вказуємо на те, що в це свято ми разом з усім цивілізованим світом, з тими, хто, для кого права людини, для кого закон, для кого демократія – це не пустий звук.
Ажіотаж на купівлю марок вже значно спав. У головпоштамті приблизно десять людей і відсутні черги. Серед поціновувачів марок й пані Інна. Вона приходить на кожне спецпогашення та має вже цілий альбом. Каже, колекціонує марки, аби увіковічнити пам'ять про війну в Україні і розповісти онуку про трагедію двадцять першого століття.
Он еще маленький, он еще не понимает, ему всего семь лет.
Но когда он подрастет, я ему расскажу, покажу. Он будет знать, помнить, что и такие времена были у нас.
Нова марка створена за ескізами заслуженого художника України Олександра Ухапкіна. Тираж блоку двісті тридцять п'ять тисяч вартістю у шістдесят дев'ять гривень. Дніпропетровська дирекція отримала вісім тисяч. В кожному блоці по три марки. Також в набір входять три листівки.
Також входить в набір три, три листівки, вартість кожної десять гривень, конверт першого дня вартість п'ятнадцять гривень та художній конверт вартість десять гривень.
Придбати марки можна в усіх відділеннях Укрпошти, на офіційному сайті, а також на Marketplace, eBay та Amazon. Ангеліна Машинцева, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Додаткова реєстрація на національний мультипредметний тест. Ті, хто не встиг подати документи в основну сесію, тепер це можуть зробити з п'ятого по дванадцяте червня. Про це повідомили у Департаменті гуманітарної політики Дніпровської міської ради. У додатковий період зареєструватися на тест можуть особи, які мали поважні причини або в основний період реєстрації їм відмовили. Ринок праці розвивається навіть під час повномасштабної війни. Тепер конкуренція за робоче місце знизилася і практично досягла довоєнного рівня. Дніпропетровщина входить до трійки лідерів з надання вакансій, зазначають аналітики. З березня дві тисячі двадцять другого безробіття зросло і на одне вакантне місце претендували майже сто українців. Але у квітні дві тисячі двадцять третього ситуація змінилася. Зокрема, українці тепер можуть вільно обрати професію, адже вакансій стало в п'ятнадцять разів більше. Як відновився ринок праці та чому зріс попит на фахівців, дізнавався Максим Фандій.
сто людей на одне вакантне робоче місце. Саме такий стан на ринку праці був після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді на сайті Work точка ю а пропонували шість тисяч вакансій, хоча до вторгнення Р Ф їх було майже у п'ятнадцять разів більше. Станом на зараз статистика покращилася, але думки дніпрян щодо ринку праці все ще розходяться.
Ну, так по слухам, то мало тут роботи, бо багато людей повиїжджало. Фахівців не вистачає.
Я тільки повернулася за кордоном, там раб- працювала офлайн, тому зараз у пошуках. Поки так, спостерігала за кордону, тут м, багато можливостей. Ну, наскільки вони актуальні, я зараз не можу вам сказати, але ну, більше варіантів.
Ринок праці на низькому рівні, максимально низькому рівні. Вплинула дуже сильно війна. До війни було більше вакансій, більше Зарплатню пропонували та кращі умови. Після війни погіршилося.
З початку повномасштабного вторгнення ситуація змінювалась на краще. Збільшувалась кількість пропозицій для працевлаштування. Так, у квітні цього року роботодавці запропонували понад вісімдесят тисяч вакансій для українців.
Робота є. Тобто показники сягнули майже вісімдесят відсотків довоєнного рівня. Це значить, що було сто тисяч до війни, а потім драматичне падіння і потім після цього вісімдесят, понад вісімдесят тисяч. Таким чином конкуренція знизилась, люди можуть більш вільно вибирати роботу, де вони хочуть працювати, за якими критеріями вибирати.
Перший оптимістичний сигнал – жовтень минулого року. Тоді для шукачів роботи надали більше п'ятдесяти тисяч пропозицій. Навесні дві тисячі двадцять третього до п'ятірки лідерів за чисельністю вакансій повернулася багатостраждальна Харківщина. Натомість Дніпропетровщина у квітні випередила Львівську та Одеську області та була другою за кількістю вакансій в Україні.
Кожен день ми бачимо, що по дві тисячі вакансій додаються щодня. Ну, це дуже, ну, прям шалена цифра. Там тільки вчора було вісімдесят два, за, ну, за сьогодні вже вісімдесят п'ять.
Я думаю, що ринок праці буде продовжувати рости, тому що, ну, дійсно зараз вісімдесят п'ять тисяч вакансій розміщується на сайті. Це вже рекорд на нашому сайті під час повномасштабного вторгнення.
Наразі в Україні штучний інтелект не створює конкуренції для фахівців. Тож редакторка сайту Work точка ю а запевняє, нейромережі поки що не становлять серйозних загроз для людей на ринку праці. Водночас додає, що вміння працювати з інструментами ШІ багато роботодавців вже розцінюють як перевагу.
За спеціалістами, які знають, як користуватися чатом джі пі ті, наприклад, ми аналізували саме чат, пропонують у нас на сайті від дев'яти до ста двадцяти тисяч. Якщо конкретно, то це, наприклад, посада проджект-менеджера, зарплата вісімдесят-сто двадцять тисяч, знання чату джі пі ті буде перевагою. Копірайтери також двадцять п'ять-тридцять тисяч, робота з чатом джі пі ті для оптимізації процесів та написання текстів.
Український бізнес стійко витримує виклики війни. Він розвивається попри руйнації приміщень, блекаути, втрати логістичних шляхів та відтік фахівців. На ринок праці повертається попит на працівників, що позитивно впливає на економіку країни та наближає нашу перемогу. Максим Фандій, Дар'я Візер, Дмитро Солодовник та Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це все на сьогодні. З більш повною картиною дня ви можете ознайомитись на нашому сайті. Також постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Для зв'язку з нашою редакцією працює телефон гарячої лінії. А я на цьому прощаюся з вами. Нехай цей вечір та ніч будуть спокійними. Продовжуємо вірити в зе ес у і нашу перемогу. Побачимось!